Всім привіт! Мене звати Марія і я рада вітати вас знову на моєму рукодільному каналі. І цю, цей тиждень у мене пройшов під купу матюків. Але до цього ми перейдемо пізніше, а поки що до більш позитивних просувань. І я прям дуже-дуже-дуже задоволена тим, наскільки я просунула свою сорочку. Це половинка рукава. І я тут повністю закінчила курячий брід, чого не було минулого разу, а також ось ці пелюсточки, листочки і так далі. Нагадаю, друга половина рукава вже готова, тож залишилось небагато. Я змінила свою стратегію по вишивці сорочки в чергове і намагалася її брати, скажімо так, коли в мене було хоч трохи часу в день, там якщо тридцять хвилин в обід є, клас, тридцять хвилин в обід. тридцять хвилин зранку, клас, тридцять хвилин зранку. От потрошки-потрошки, але щодня. І це все-таки хоча б якийсь результат дало, тому що з'явилось ось це все. Ось це, по-моєму, було, якщо я не помиляюся, на минулому тижні. І я дуже сподіваюся, що на наступному тижні я вже зможу вам показати готовий один рукав. Бо, ну, вибачте, але це капець. Я цю сорочку почала рівно першого серпня. Ви це відео будете дивитись вже в березні. Якось це трошечки не... Давайте трошечки подивимось, що взагалі по сорочці готово. Це уставка. Можливо, хтось ще не бачив. Може, хтось новенький на цьому каналі. Уставки. І уставки повністю готові. Також уставки вже розмічені, де їх треба підрізати, витягнуті ниточки. Тож це ще також полегшує задачу. І другий рукавчик. Другий рукавчик, на щастя, початий. Ось. В принципі, звичайно, весь не поміщається, але це все дає розуміння, скажімо так, що тут готово. Ось це все повністю вишите, головне, залишилось тільки позаповнювати ось ці прогалинки. І ось тут знизу ще білу смужечку і чорні цяточки, якось тут. Тобто другий рукав не з нуля. Уже добре. Вже класно, вже легше. Також другий рукав уже розмічений по краям, знизу ще не розмічено. Чому не розмічено знизу? Тому що я це робитиму вже по ходу. Коли зроблю... Господи, як воно називається? Ретять, здається. Коротше, ось цей центральний шов.
Тоді і розмічу, тому що там певна кількість повторів має бути, щоб воно було однакове з другим рукавчиком. До речі, дівчатка, ви помітили, трембіти немає. Причому немає її практично ні в яких магазинах і немає на сайті виробника. Це як, типу, її взагалі вже не буде, чи це вона тимчасово зникла? Просто от, що з цих двох варіантів? Так, переходимо далі. І я просунула на п'ять відсотків дракона. Мені цікаво, чи видно взагалі ці п'ять відсотків, тому що, ну, по факту це дуже небагато на цьому драконі, тому що все-таки схема невелика, там до десяти тисяч хрестиків, дев'ять з чимось чи якось так. Ну і кілометри беку. Скільки там беку, я не знаю. Якщо чесно, якби я знала, то, напевно, мені було б стрьомно його вишивати. А так як я не знаю, то мені до лампочки. Бо менше знаєш, краще спиш. Саме той випадок. Я минулого разу вам розказувала, що я пересадила цього дракона з квадратних п'ялиць на круглі. І знову повторюю, це була одна з моїх найкращих ідей, чому я до цього не додумалася раніше. Бо нарешті воно поміщається повністю. І, відповідно, по комфорту вишивання воно плюс-мінус як на рамі. Я його кріплю до фламінго і сижу собі спокійно вишиваю. Прям максимальний рівень комфорту, і просувається воно так легше. Не сказати, що швидше, тому що ну, лінь ніхто не скасовував, серйозно. Але легше. <laughs> Все-таки це немаловажливий фактор. В принципі, про дракона більше і не сильно то є, що порозказувати. Але раз я вже взялася вам показувати дракона, то я покажу вам і джерело моїх матюків. На цьому тижні це чортополох. Як я вам і розказувала минулого разу, я пересадила його на раму від арабески і вишиваю зараз його на станку. Це мій штраф у фантах. І тут трошечки, трошечки капець. А, я майже закінчила ось цей ЧБ, ось цю ЧБ квіточку. І ось цей листочок. Я зараз тільки половину свого штрафу в фантах вишила. І я двічі, двічі за два дні, що я провела за цим дизайном, порола. Так, можливо, б я б уже вишила там майже весь штраф, а то й весь. Але Спочатку я ось тут не те почала, потім я ось тут почала те, що мало бути ось тут. Також я ось тут вишивала, вишивала, але потім зрозуміла, що я взяла не той колір, і замість темного я нашила там світлим. Що було в моїй голові, незрозуміло. Як я так умудрилася, теж не знаю. Причому це все було в один захід. Це не в два різних дні я умудрилась так попомилятись. Ні, це в один, в один вечір. Як результат, у мене в сумі на той вечір нашилося трохи більше двохсот хрестиків, тому що один раз я близько ста п'ятдесяти спорола, і другий раз я ще чорті скільки спорола. Прекрасно. Просто прекрасно. А випорювання, воно все-таки займає немало часу, і це прям сум-сум. Але чортополох просувається, і тут уже десь близько третини, якщо я не помиляюся. Що я робила, окрім ось цієї печальки? Трошечки-трошечки просунула ось цей листик. І ось сюди вниз пішла. Тут же майже дійшла до краю, а тут, по-моєму, я дійшла якраз от до краю, ось це вже все. Це буде припуск такий собі. А тут ще трошечки залишилося. Ну, чортополох сунеться. Сунеться, це мене радує, я його перевісила знову ж таки на раму, відповідно, його стало вишивати набагато зручніше. Хоча він начебто нічого так сидів на пяльцях, але все-таки ні. Все-таки краще хай буде на рамі, якщо є така можливість. Чого я забула, що в мене ця рама пустувала? Не знаю. Ну, це вже таке, це вже просто називається затуркана. Затуркана, затуркана. Далі від матюків моїх перейдемо до моєї радості і моєї прелісті. Це моє перше оформлення, в принципі, прикладне. І перша подушечка, перший біскорнюшний шов. Три секунди, я забула. А, на цьому тижні я її закінчила і оформила. В принципі, тут все вишито за ключем, але основа, нагадаю, це опал від Едельвіки. Як воно збиралося? Я зробила бек по краю подушечки, так як начебто вона була п'ятдесят на п'ятдесят стібків, хрестиків. І далі наклеїла тонесенький такий флізелін. Не знаю, чи це необхідно, чи це не необхідно. Просто десь бачила, що роблять саме так, що спочатку Роблять бек, він же основа під біскорнюшний шов, потім клеять флізелін. Хоча, може, хтось інакше робить, я не знаю. Я не профі. Щодо біскорнюшного шва. У мене було два варіанти на те, яким кольором його робити. У мене завалялись ось такі дві перлешки дванадцятих, це тридцять сорок два і дев'ятсот двадцять, дев'ятсот тридцять два. Я вибрала все-таки дев'ятсот тридцять два, мені здається, він найбільш схожий на ось ці блакитні, котрі тут уже є. Ну, щонайменш блакитного тут достатньо багато, і, відповідно, воно якось краще мечиться. Ось цей тридцять сорок два, ну, з ось цими штуками досить схожий, але якось мені здалося, що цього, напевно, замало для того, щоб воно мало адекватний вигляд. Не звертайте увагу на вид моточка, тому що, як виявилось, моїй киці дуже подобаються перлешки в моточках. Бо воно так прикольно катається. Його можна лапкою тикати, а воно котиться, ще й розмотується. Це ж скільки нитки можна зіжрати. Ну, коротше, киці було весело. Вона погралась. Ну, а мені потім довелося дофіга мотати. Так, цей прибираємо. В принципі, ось цим дванадцятим перле ось це все і робилося. Ззаду я не робила нічого. Абсолютно нічого. Так. Мені здалося, що там пляма. А, хоча, можливо, варто було б щось і вишити. Ну, але нормально. Просто нормально. Також, що я хотіла ще щодо цієї подушечки сказати, те, що я її, походу, набила занадто сильно. Ну, на мій смак. Воно така пухкенька, пружненька. Я не знаю, як це передати на камеру, тому от жмякаю. В куточках тут достатньо, по-моєму, наповнила. Я це все пхала е, зворотньою стороною ручки, щоб воно трошечки якось пропихувалося. І, можливо, її можна було набити трохи менше. Плюс те, як я її до кінця зшивала, це, звісно, було щось з чимось. А, який же це кут? Здається, ось цей. В принципі, на кутах його збирати було трошечки, ну, га, незручно. Я тут е- напровтикувалась так від душі. І на кутах воно, ну, трошечки-трошечки всюди не дуже таке. Але, ну, нехай. Просто поки що, ну, нехай.
Тож, ось тут навіть видно, що тут навіть трохи наповнювач стирчить. До речі, ну, якось, чи я його, я його прям там зашила. Ну, нічого страшного, це перший досвід. Для першого досвіду, я вважаю, прекрасно. Тож, завершимо з подушечкою, піду далі радіти, що я її таки зробила. І до останнього процесу цього тижня. І це ще один привід для матюків, котрий був на цьому тижні в мене. Ух ти. Я не пам'ятаю, що в мене так сонечко світить. Краса. Останній привід для матюків, тому що я закінчила нарешті бек навколо першої іграшки. І на ось цих чотирьох вершинах мали бути Lazy Daisy вишиті металіком. Металік тут ді ем сі був. Ах, я його ненавиджу. Нитка не хотіла лягати просто ні в яку. Я кілька разів пробувала зробити це, і кожного разу це було чорті що з боку бантик. Тож, як бачите, я то все спорола і залишила поки так. Трохи пізніше спробую ще зробити ось ці Lazy Daisy своїм китайським металіком. Якщо воно матиме нормальний вигляд, то залишу так. Ні, то ще спробую білою нитку. Хоча, можливо, наприклад, вишью ось тут металік, ось тут білу нитку, просто бі п'ятдесят два два нуль. І подивлюсь, що більше личитиме. М-м, серйозно, цей металік – це просто якийсь жах. Раніше я думала, ну, у мене був досвід тільки роботи з китайським металіком, я така, ну да що може бути не так з металіком, якщо китайський досить таки, ну, ну я впоралась щонайменше з ним. А зараз я розумію, що на диво, на моє велетенське диво, так я вам це казала на попередньому тижні, але у мене горить, тому я це повторю, з китайським було легше працювати, ніж з ді ем сі. Якого переляку просто? Просто та за що? Тож, поки що ця іграшечка залишиться ось так. І я почала другу іграшечку. Це буде свічка. І, по-моєму, я тут замало відступила. Тому що ось це якраз край вишивки, і ось це все, що залишилось. Тут ще буде е, такий самий бек. І, по-моєму, цього буде маловато. Ну да ладно. Якщо я, наприклад, тут не вишиватиму ці Lazy Daisy, то, то буде з головою простору, щоб пінкіп зробити. Чи, можливо, і так нормально буде. Ну, спочатку дороблю, щонайменш саму свічечку, а потім вже буду дивитися.
Також я тут для себе зробила неприємне відкриття. А відкриття це неприємне, тому що Онікс не сильно співвідноситься з самозапялюючимися пяльцями. І от якщо ви добре придивитесь, то там, де є сліди від цих п'ялиць, нитки порозходились, і я б не сказала, що добре себе почувають. Ну, одна радість – це вже, скажімо так, на території, яка буде, скоріш за все, ззаду, тобто для оформлення, відповідно, сама вишивка ніяк не постраждала. І я це все переставила на прямокутні нурги. Ось тут видно від них сліди. Звичайно, що я нічого не прасувала, тому що це процес, це його нормальний вигляд покоцаний. Якось так. І все-таки пластикові більш щадящі для такої м'якої тканини, як Онікс. По другій іграшечці, ну все як завжди. Тут раз, два, три відтінки, точніше, два кольори і один бленд. І я думаю, ви розумієте, що при штучному освітленні я тут різницю не бачила взагалі. І оце зараз я на це дивлюсь, дістала після того, як вишивала вчора. І така, ух ти! А різниця то є. Бо я вчора сиділа, вишиваю, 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 вишиваю. Чесне слово, що одним кольором штопала. Але, як бачите, наразі різницю трохи видно навіть вам на камеру. Що мене окремо радує. Я сподіваюся, що на цьому шматку у мене всі чотири помістяться. Ну, по ідеї, вони мають поміститися. Тут шматок п'ятдесят сантиметрів. Довжи... Довжиною чи шириною. Коротше, по довшій лінії це п'ятдесят сантиметрів. Тож тут чотири штуки мають поміститися точно. Великі продовгуваті з цього комплекту я не збираюся вишивати, щонайменш в якості пінкіпів. Тож, подивимось, що з цього вийде. Ну, перша іграшка мені наразі подобається. Вона така невеличка, ніжненька вийшла. Можливо, дійсно тут ці золоті металіки Lazy Daisy не потрібні. Але тут ще якби не дошитий бісер. Бісер я буду дошивати в самому-самому кінці. Напевно, і весь металік також. Хоча, подивимось, тут же я металік умудрилась ось тут нашить, тому тут я не впев... Перепрошую, труханула вас. Тут я не впевнена нічому. Блогер-потеряшка.
Ну що ж, на цьому мої просування за тиждень закінчились. Коли вийде це відео, буде Handmade Expo. Мене там не буде. І я буду ховатися від новин про Handmade Expo, як, як тільки вийде, тому що у мене вже вся... Сьогодні перший день виставки, і у мене весь телеграм і вся інста забиті просто а, всякими штуками звідти. І, звичайно, що в такі моменти просто мені все надо. Але давайте будемо чесними. Чи треба мені то все? Насправді, ні. Це, скажімо так, бажання в моменті, тому що воно нове, його багато, воно цікаве і всі про це говорять. Тож, треба, скажімо так, трошечки ізолювати себе від цих новин, і тоді подивимось, що з цього вийде. Можливо, через пару тижнів я вам скажу, що от мені сподобалась одна штука. Тому що на попередньому Handmade Expo, коли дивилася відео по ньому, я побачила для себе ве де ве. І тепер у мене в хотілках засіла звідти калина. І я досі, як ви бачите, думаю, чи, чи настільки вона мені подобається, щоб її купити. Тож, скажімо так, ніяких незапланованих покупок і триматися від цього подалі. Тому що жаба не всесильна. І сподіваюся, побачимось в наступному відео.